Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації до дев'ятого серпня. Рішення підтримали переважна більшість народних депутатів – триста п'ятдесят сім за воєнний стан, триста сорок шість за мобілізацію. Лише один голос проти. Це був депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко. Він пояснив свою позицію необхідністю ухвалення закону про чіткі терміни військової служби, який, за його словами, дозволив би оновити склад армії й дати відпочити тим, хто вже четвертий рік на фронті. Співголова фракції ЄС Ірина Геращенко додала, що влада починає зловживати воєнним станом для зміцнення диктатури. Керівництво парламенту різко розкритикували таку позицію. Спікер Руслан Стефанчук назвав голосування кастингом Путіна, а Давід Арахамія – космічним непорозумінням. На тлі цих подій з'явилась інформація про спроби С Ш А досягти перемир'я Україні вже до двадцятого квітня. Водночас, як повідомляють джерела бі бі сі Україна, в Офісі президента про вибори поки не думають. Головна мета – припинення вогню.